Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 320. Чи є даний многочлен многочленом четвертого степеня? Поїхали? Перше. Давайте спочатку просто перепишемо перший многочлен. І будемо пригадувати означення, як визначити степінь многочлена. Степенем многочлена стандартного вигляду називають найбільший зі степенів одночленів, з яких цей многочлен складений. Наш многочлен складений із трьох одночленів. Подивіться. І він записаний в стандартному вигляді. А в четвертої, 2а в квадраті і мінус 1 складається з трьох одночленів. І нам тепер треба визначити степінь одночленів, з яких він складається. Степенем одночлена називають суму показників степенів усіх змінних, що входять до нього. Степінь одночлена, який є числом, відмінним від нуля, вважають рівним нулю. Ми зараз з вами говоримо про степінь одночлена. Отже, перший одночлен четвертого степеня, другий одночлен другого степеня, а третій одночлен нульового степеня. Найбільша степень 4. Так. Отже, це многочлен четвертого степеня. І напроти я напишу так. Далі наступний многочлен. Спочатку треба його переписати. А помножене на а в кубі мінус 5а і плюс 6. Ви пам'ятаєте, що було дано в означенні? Треба, щоб многочлен був записан у стандартному вигляді. А у нас а помножене на а в третє. Що це таке? Треба спростити. Коли записано просто а, це означає, що там показник 1. Так? І а в першої степені помножити на а в третій степені – це а в четвертій степені. І далі мінус 5а і плюс 6. Отже, ми записали многочлен в стандартному вигляді. Це у нас тричлен, так? Складається з трьох одночленів.
Тепер треба визначити степінь кожного одночлена. Першого 4, другого 1, третього 0. Найбільша степінь яка? 4. Отже, це у нас многочлен четвертого степеня. Я пишу так. Далі наступний многочлен. Переписали умову а в четвертої степені плюс а квадрат b квадрат і мінус а в четвертої степені. Дивіться, ну, знову у нас многочлен не в стандартному вигляді, тому а в четвертої степені і мінус а в четвертої степені взаємознищуються. Що залишається? А квадрат b квадрат. І ви скажете, а хіба це многочлен? Я скажу, так, многочлени бувають двочлен, тричлен і так далі є. А це у нас такий випадок многочлена, який складається з одного одночлена, тобто це одночлен. І ми зараз визначаємо степінь цього одночлена. Це четверта степінь, так як сума показників степенів усіх змінних 4. А що нам треба? Нам треба сказати, чи це многочлен четвертого степеня? Ми кажемо так. Це одночлен четвертого степеня, а одночлен також являється многочленом. І наостанок п'яте переписали. А в кубі b мінус 2а b в кубі і плюс b в п'ятої степені. Давайте запишемо, щоб було приємніше, у стандартному вигляді. Нам хоч і не попросили це зробити, але оку так приємніше. Я пишу спочатку b в п'ятої степені, потім напишу а в третьої степені b, а потім мінус 2а b в третьої степені. І що ми маємо? Нам треба визначити степінь кожного одночлена, з якого складається цей многочлен. Перший одночлен якої степені? П'ятої. Другий одночлен якої степені? Четвертої. Пам'ятайте, нам треба знайти суму показників степенів усіх змінних, що входять до нього. Третій одночлен четвертої степені. Питання. Найбільша степінь п'ята. Так? Отже, це многочлен п'ятої степені. А нам треба сказати, чи є даний многочлен четвертої степені. Ми кажемо ні. Все. Ми з вами повторили всі означення і дали відповідь на всі питання.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!